У Вінниці відкрився перший в області центр рекрутингу української армії. У відділенні ЦНАПу, який знаходиться за адресою вулиця Брацлавська, вісімдесят п'ять, можна отримати консультацію та рекрутуватися до лав Сил оборони.
Центр націлений на популяризацію служби в Збройних силах, в силах оборони. Це дуже важливо, це цивільний центр. Сюди можуть звертатися люди, отримувати консультації, зможуть знайомитись з підрозділами, можуть знайомитись з професіями, вакантними посадами, які на сьогоднішній день є в Збройних силах, в силах оборони.
Мережу центрів створює Міністерство оборони України у співпраці з обласними військовими адміністраціями та органами місцевого самоврядування.
Це сервіс для людини. Це кожен може обрати собі військову частину, посаду, скомунікувати з нашою допомогою і далі йти служити. Причому велика кількість жінок звертається у нас, до двадцяти відсотків ми бачимо по взагалі нашій системі, це звернення, це саме жінки. Звертаються молоді люди. Кожен враховує, власне, свій досвід, свій фах, де він раніше був. Немаловажно, що сюди можна звернутися навіть після того, як людина отримала першу повістку.
У базі центрів рекрутингу більше як десяти тисяч вакансій в підрозділи Сил оборони. Найбільш популярні серед громадян спеціальності пов'язані з безпілотниками, водійські та стрілецькі посади.
Люди можуть прийти сюди по мобілізації, як і на контракт. Ми надамо всі вакантні посади, починаючи там від водія, закінчуючи там і операторами, і в зенітній батареї, і інше. І е, людина прийде, дізнається, і без Т Ц К ми напряму візьмемо до себе, оформимо ці документи.
Посади не завжди бувають бойові, є і водії, кухарі, зв'язківці, оператори Б П Л А. Тож, бажаючі, охочі, звертайтеся, будь ласка, будемо раді вас прийняти і в подальшому проходити з вами разом службу, обороняючи нашу державу Україну.
У центрі працюють дві цивільні рекрутерки, які пройшли відповідне навчання. Кожному, хто бажає долучитися до Сил оборони, працівниці допоможуть обрати посаду відповідно його професійним здібностям і навичкам та військову частину.
Якщо людина прийшла і от вона знає, що вона хоче служити в такій-то частині, саме на такі вакансії, ми обіцяємо, що вона попаде саме на те місце роботи, на ту службу і буде служити саме там. Тому на протязі всього етапу рекрутингу ми здійснюємо супровід, ми комунікуємо постійно.
Нині в Україні функціонує вже сорок вісім центрів рекрутингу української армії, сорок сім з них працюють офлайн, один центр рекрутингу онлайн.